Ірина до лікаря звернулася після відвідин солярію, помітила численні родимки на тілі і занепокоїлась. На камеру дівчина відмовилась розповідати про свої переживання. Довірилась спеціалісту, пройшла діагностику і вирішила бути більш обережною з ультрафіолетовим промінням.
Люди, які генетично мають світлий, малозабарвлений колір шкіри, світле або руде волосся, дуже повільно засмагають, дуже часто згорають на сонці, тому вони мають бути найбільш уважніші до себе.
До групи ризику відносять тих, хто має більше 50 родимок на тілі, хто вже переніс меланому або ж хто має родичів, які хворіли на рак шкіри. Головний міський позаштатний дерматовенеролог Вікторія Пінова стверджує, рання діагностика може врятувати людині життя. Поки що половина людей з діагнозом меланома помирає.
Якщо виявити меланому, да й будь-яку форму раку в самій ранній стадії, то вона дуже добре піддається лікуванню. Тобто поки процес перебуває в поверхневому шарі шкіри, він піддається хірургічному видаленню повністю, і людина 100% оздоровлена.
Тих, хто вчасно звертається до лікаря, небагато. Щоб привернути увагу українців до проблеми, медики започаткували місяць діагностики та боротьби з раком шкіри. Впродовж травня черкащани можуть зробити обстеження родимок в обласних онко- та шкіровенеричному диспансері, а також в четвертій міській поліклініці. Завдяки сучасному методу дерматоскопії процес обстеження є водночас простим і ефективним.
Ця методика дає можливість визначити, що робити пацієнту далі, чи спрямувати його на більш детальні, складні дослідження, чи може негайно видаляти це новоутворення, чи якщо ми не бачимо ознак переродження в злоякісний процес, порадити спостерігати це новоутворення.
Утім, найкращий метод боротьби з раком шкіри, наголошують лікарі, це профілактика. В спеку радять не виходити на вулицю без капелюхів та сонцезахисних окулярів та не засмагати в обідню пору. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.